Ну, на жаль, вже, напевно, це не секрет, що сьогодні сталося таке перше випробування нашої енергетичної системи. Ворогом були пошкоджені мережі на півночі нашої області, але завдяки нашій оперативній роботі, буквально станом на сьогодні, вже всі споживачі заживлені. І теж хочу в продовження сказати, що завдяки якраз сонячній погоді, завдяки того, що там стоять якраз сонячні станції, жителі нашої північної частини північної області споживають зараз електроенергію без обмежень. І за цей період, поки у нас ще світловий день, ми постараємося привести основну нашу схему в нормальне положення, щоб вже до вечора ми перейшли не на резервні джерела, а вже на основні джерела, і знову наші споживачі споживали електроенергію в повному обсязі. Ці об'єкти на теренах Житомирської області відновлені на 100%. І крім того, всіма, скажімо так, можливостями нашими нам вдалося збільшити аварійний запас. Тобто це, як скажімо так, аварійно-відновлювальні роботи, або, як називається, швидка допомога енергетична. Так? У нас цей запас збільшений в два рази порівняно з минулим роком.